Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юрливі. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбити щирим серцем велику руїну. Розкруйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви насправді поклонились. Хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих грекосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то йді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро.